Молдовське вино, молдовські будівельники. Ми знаємо цілу купу анекдотів про молдованів, але й гадки не маємо, що сміятися нині можна над нами. Багато ви бачили результатів реформ МВС в Україні. От, а в Молдові ті реформи вже позаду. І результат бачать не тільки місцеві мешканці, але й наші журналісти.
Міліцію на поліцію, Україну у Європейський Союз. І з таким гаслом Україна почала реформувати МВС. Хоча слово «почала» звучить аж занадто гучно.
Чому міліція так зганьбилася?
Закупили нові машини, оголосили вільне голосування за їхній зовнішній вигляд, провели декілька наборів у нову поліцію. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Виходить, що змінивши назву міліції, раптом усі забудуть про слово «хабар». І так просто вдасться прибрати закоренілу жадібність? Ека Згуладзе, заступник міністра внутрішніх справ України, запевняє, що її досвіду вистачить на те, аби зробити з української міліції справді ефективний правоохоронний орган. Щоправда, на це можуть піти роки. Може 3, а може й всі 5.
Я не могу никому обещать, и вы же мне не поверите, если я скажу, что даже если у нас получится полноценная реформа в очень краткие сроки, коррупции не будет. Но опять же, чуда не будет. Я надеюсь, что в течение года у нас будут несколько конкретных результатов, которые мы можем судить и обсуждать.
А поки українці спостерігають за неквапливими реформами у своїй країні, джедаї відвідали Молдову, де реформи вже втілені і навіть саме так приносять результати, хоча країна менша і за фінансовим статком не може зрівнятися з Україною. Почнімо спочатку із зустрічі з міністром внутрішніх справ Республіки Молдова. Так, вам не почулося. З міністром іншої країни ми зустрілись без особливих проблем. Коли зі своїм не виходить це зробити вже більше ніж півроку, занадто зайнятий. Пан Балан розказав про початок реформування МВС Молдови, про результати реформи і навіть про подальші плани.
Старая советская система уже не давала такие результаты, поэтому было принято решение реформировать не только полицию, реформировать вообще МВД.
Після реформи в Республіці Молдова були організовані підрозділи, які розбились на інспекторати. Генеральний інспекторат поліції, який координує дії поліції. Під ним територіальний інспекторат. Потім інспекторат карабінерів. Це український «Беркут», якщо хочете. Інші структури – це прикордонна поліція та бюро міграції. Усе це вкупі дало позитивні зрушення з місця, адже тепер кожна структура займає свої професійні ніші. Ось так це виглядає на графіці. У квітні цього року поліцейській реформі Молдові виповнилося 2 роки. З 2013 року відсоток коефіцієнту корисної дії місцевої поліції та довіра з боку населення до неї порядно зросла.
В Республике Молдова проводится опрос населения, так называемый БОР, В апреле и в ноябре. В прошлом ноябре было 37% населения довольно работой полиции. В этом апреле уже 38%. Надеемся, на ноябрь уже будут больше 45.
Тим самим результати не змушують на себе чекати. Поліція дякує мешканцям Молдови своєю оперативністю.
Мы сконструировали новую структуру таким образом, что она более быстро реагирует на те запросы населения. Например, на сегодняшний день каждый выход экипажа полиции на место преступления — это меньше 10 минут. Мы должны достигнуть это время, уменьшить это время до 7 минут.
Міністр упевнений, що до кінця реформування залишилось закінчити професіоналізацію військ карабінерів, і тоді реформу МВС Молдови можна вважати завершеною. Щодо поліції, в Генеральному інспектораті цілком задоволені обраним курсом і пояснюють, що відтепер вона опіум для народу. Є реальні результати, які бачать і працівники внутрішніх органів, і молдовани.
Полиция тот орган, который отвечает за безопасность на дорогах. Полиция тот орган, который отвечает за общественную безопасность. Полиция тот орган, который отвечает за раскрываемость преступлений в стране. Был создан такой орган, который называется Национальный инспекторат патрулирования. Да? Этот новый орган, который беспрецедентный не был до сих пор в органах полиции. Это тот орган, который до сих пор отвечает за патрулирование всех дорог на национальном уровне.
У новій поліції спробували максимально виключити людський фактор. Це повинно допомогти уряду в боротьбі з корупцією в правоохоронних органах. Разом із цим керівництво не боїться визнавати, що система далеко не досконала і є над чим працювати.
Исключили максимально человеческий фактор в некоторых, скажем так, отношении полиции с человеком. Там, где возникал тот уровень большой коррупции, мы попытались все это исключить. И мы не боимся говорить, что вот у нас есть некоторые вещи, которые они неэффективны. Надо что-то менять, чтобы они более эффективны были.
А тепер докладніше про молдовський ноу-хау. У Генерального інспекторату є доступ до абсолютно усіх автомобілів патрулювання і поліції. Кожне авто обладнане двома камерами зсередини та ззовні та GPS-навігацією. Тож за необхідності всі дані, а саме місце перебування і навіть пряма відеотрансляція з місця подій виводяться на екран, що ускладнює отримання хабара. І це ще не все. Зараз ви бачите машину довіри. Уявіть, що вас б'є ваш чоловік. Викликаєте таку машину і розповідаєте інспектору про наболіле. Також молдовську поліцію забезпечили новими автівками, скутерами та кіньми. Це зроблено задля того, аби порушника можна було поставити на місце та довести його неправомірну поведінку. А це працівники молдовської кавалерії і працівниці. Вони віддали роботі вже багато років і тішаться реформою.
На данный момент женщине в полиции не тяжело.
После наших реформ нас намного стало легче и устроиться в полицию. И работаем мы также на уровне с мужчинами, не отстаем от них ни физически, ни морально устойчивые также. И нету ущемления женщин, нету ущемления женщин. Очень много помогли эти реформы.
3 роки на реформу МВС – це багато чи недостатньо? Скільки потрібно буде Україні, щоб змінити систему? Подивившись на роботу молдовської поліції, хочеться побажати нашим політикам і виконавцям припинити балачки і нарешті почати роботу. Молдова показала, що це досяжно. І найголовніше – працює.